Вітаю, бажаю здоров'я. Ну, ось тримаю ключі від е, супертягача Фодо- Foden, якого ми довго чекали. Ну, тобто не важно якої марки, але з такими характеристиками мощними, як у нього. Тому що трошки наші кетли Урали вже не справляються, ці радянські, з таким навантаженим транспортом військовим, е, озброєнням. Тому потрібен отакий супертягач. Та кінець тут дочекались. Ось і маємо. Буде виконувати евакуаційні задачі, е, буксирування, тобто тої техніки, з якою не справляються наші радянські кетли Урали.
Радий вас ще зустрічі з вами.
Да, навзаєм.
Комбат вам передавав вітання щирі.
Ну і приймайте це.
Ми вже прийняли, да, вже нам Юрій передав все.
Да.
Олексій, дуже вас бачите, ми ж в двадцять п'ятій бригаді зустрічалися, я там проходив службу начальника військ, як мінімум п'ять разів з вами бачилися.
Да.
Це Мирноград, Житомир, тричі Слов'янськ, це те, що я зараз сповнив.
Все, спасибі.
Дякуємо, радий вас бачити.
Да. У нас, як ми місяць не побачимося, ми вже сумуємо. Спасибі.
Будьте здорові.
Да, з двадцять п'ятки от бачу.
Кажуть, що порох привозить це все, показує, потім забирає. Це правда?
<laughs> Це табу. Це такого неможливо, ну, тому що ж ми дорослі люди і у нас небезпека така в країні. Такими речами, я думаю, ніхто гратися не буде, ну і ніхто його назад не віддасть. <laughs> Отак.